Да, це все правильно, правильно. Але дивіться, ребята, у всіх ось в квартирах, у всіх у мене є інтернет, у всіх моїх ребят. Значить, берете, увага, всі, хто живе в квартирах, пояснюю, береш свого провайдера. От у мене, наприклад, на роботі Аватор, дома HomeNet, у вас там якийсь там Супер Ethernet і ще якийсь там 311, якийсь там, що хочете, ви думаєте, смотря який у вас там провайдер. Берете його номер телефону підтримки, дзвоните до нього і кажете: "Ребята, алло, здрасте, я з такої квартири. Скажіть мені, ви даєте нам сигнал, коли немає світла? Ви безперебійники поставили в під'їзді?" Вони кажуть: "Да, ми нормальний совісний провайдер, ми забезпечуємо вас інтернетом під час виключення світла". Хорошо. Якщо вони кажуть: "Ні, ми не такі", значить кажете: "Чуєте, ребята, уже вибачте мене, ну за оці годи блекаути і все остальне, всі нормальні провайдери понімають боль людей і понімають, що якщо вони надають послугу інтернета, її треба надавати безперебійно. А не так, що ти платиш 350 у місяць, а із цього місяця у тебе півмісяця інтернету немає або світла немає. Ну, це тупо, тупо. Ви ж платите за кожний час використання інтернету. Ви платите провайдеру за кожну годину, яку ви користуєтесь інтернетом. Правильно? Правильно. Так чому ви повинні платити за те, чого немає? Подумайте над цим. Так от, позвонили до нього, узнали, він должен давати вам інтернет в хату. Тепер, ну, в квартиру. Тепер дивіться, вам в квартиру должен отакий кабельок заходити, отакий. Інтернет-кабельок, отакий ось біленький оцей, поняли? Він у вас через стінку заходить в хату, в квартиру. Вам остається тільки оцю херню з рожками запитати блочком питания, отаким. І все, інтернет є. Для цього приміняється набір Сентео. Набір Сентео. Оце все в мене це набори ось Сентео, щоб ви поняли. Набір Сентео. Входить в нього блочок питания із кабелем Type-C, Type-C, хороший скоростний. Входить сам павербанк, ось це вже наготовлений людині на відправку. Павербанк на 20 тисяч із швидкими зарядками. І входить туди ж ми даємо вам кабель для питания вашого роутера. Поняли? І в подаруночок USB лампочку. І ще даємо ось таку USB лампочку, красиву, що світе. І все, і буде у вас в квартирі інтернет. Просто узнавайте, дзвоніть до своїх провайдерів і купляйте у Володимира такі комплекти для інтернету. Я вам поясню, підскажу, розкажу, розжую, положу в ротика і скажу: "На, жуй". Все. Ні, пережую. <laughs> Просто <laughs> глотай інформацію і дзвони до провайдера. Все, миру всім.